Живічого тироболита, Київської сіяні в країні, і свято, і свято Синській вочебської лаври, священа кіманрита, і влади бойця нашого святічого батріаха Філерета, нехай пом'яне Господь Богу, царстві своїм, зародині по всяких і на віки вітні, високо просвящених. Єхискупів православних, священство диямства, весь священний у чин. чин, помбережим Україну нашу, палубі війську, і в сії, сіні, святого храму, цього, засновників будівничих, благосителів, жертводавцям, фундаторів святого храму, цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються, Вас і всіх християн, нехай вони боє.